Недільне торпедо, не густо і не пусто. Ось такий ніж старенький, але з втратами. Тут лезо обломане, тут взагалі лезо обломане. Ну, сама накладка вартує, взяв за 15 гривень. Для реставрації комусь піде, сам навряд чи буду. Ну, точно цікавий варіант, якщо відреставрувати. Щось пішло не по плану, частину відео не відзнялося. Продовжимо з дому. Ось така річ на роботу піде мені тут. Якесь барахло складати в шкафчику. Чисто для себе. І ось меню ресторану. Воно схоже, що зі шкіряними накладками такими. Навряд чи воно повністю шкіряне. Але цікава папочка. За скільки? За 25 гривень я взяв. Може, кому навіть потрібно, можете написати. Ось цей верх, мабуть, накладка гербова зі шкіри. Тут, скоріш за все, можливо, тонка шкіра, ну не факт, якась вставка. І всередині ось також така річ. Шкіра, не шкіра, не знаю. Але виглядає цікаво.